Ніколи не вмикайте цю функцію на Android, вона здається зручною, але може поставити під загрозу ваші особисті дані. Уявіть, що ваш телефон залишається розблокованим, навіть якщо ви його тримаєте в руках. Це небезпечно, правда? У цьому відео я поясню, що таке Smart Lock, чому його не варто використовувати та як його вимкнути. Що таке Smart Lock? Android має функцію Smart Lock або відкладене блокування, яка дозволяє залишати телефон розблокованим у певних ситуаціях. Наприклад, коли він підключений до довіреного пристрою, знаходиться в довіреному місці або коли ви його тримаєте в руках. Звучить зручно, правда? Але є великий ризик, що ваш телефон може залишатися розблокованим у чужих руках. Для того, щоб убезпечити себе, давайте знайдемо цю функцію. Переходимо в налаштування та шукаємо екран блокування. І у нас відразу відкривається відкладене блокування. І у нас показуються три умови, при яких пристрій не буде блокуватися: фізичний контакт, надійні місця та надійні пристрої. Вибираємо фізичний контакт. Вона працює так: коли ви тримаєте телефон або носите його в кишені, він залишається розблокованим. Але що станеться, якщо його викрадуть? Ваша інформація залишиться без захисту. Зловмисник зможе безперешкодно переглядати ваші повідомлення, фото та акаунти. Для того, щоб цього не сталося, просто вимикаємо цей параметр. Переходимо до наступного. Наступне у нас надійні місця. Ви можете налаштувати свій дім або офіс як безпечну зону. Телефон не буде вимагати пароля, якщо ви там перебуваєте. Але що станеться, якщо ви залишите телефон на роботі без нагляду? Будь-хто може взяти його і отримати доступ до ваших особистих даних. Для того, щоб цього не сталося, просто вимикаємо цей параметр. І останній пункт на сьогодні – надійні пристрої. Ця функція означає, що ваш телефон залишатиметься розблокованим, якщо поруч підключений ваш Bluetooth-годинник, навушники або колонка. Але що якщо ви забудете ці пристрої вдома, а телефон загубите? Людина, яка знайде його, отримає повний доступ без пароля. Це серйозний ризик. Якщо у вас є підключені надійні пристрої, просто вимикайте їх для своєї безпеки. Відкладене блокування або Smart Lock – це зручно, але небезпечно. Якщо ви цінуєте свою безпеку, негайно вимкніть цю функцію. Краще використовуйте більш надійні типи блокування екрана, наприклад, пін-код, пароль, ключ розблокування або біометричні дані. Напишіть у коментарях, чи ви користувалися цією функцією, і поставте лайк, якщо відео було корисним.